Спікер Рибак зрання провідує блокувальників. Неквапно обходить зал, поспішати йому нікуди. Переговори із розблокування багатьом поперек горла. Із місця не зрушують. Рибак навідується до кожного з гуртків за політичними інтересами. Біля свободівців затримується.
До речі, говорив красивою українською мовою на рівні лексичному і фонетичному, з граматичними формами також було все гаразд.
Та на порозуміння це ніяк не вплинуло.
It's impossible, it's impossible, кажуть англійці. Це неможливо.
Зате можливо інтегруватися до Європи на папері. Лідер батьківщинців скликає усіх підписатися під декларацією про євронаміри країни.
Тільки не хрестиками.
Опозиціонери підписуються, а регіонали не хочуть. Євролист не підпишуть, вони за постанову із справжнім голосуванням.
Це похоже на цирк. І в цьому цирку приймати участь не хочеться, тому що постанова більш легітимна.
Це є декларація наших намірів. І ми можемо і у такий спосіб. Так, такої практики не було в українському парламенті. Зараз ми її творимо.
Листи з підписами замість підкріпленого голосуванням документу може породити недобрий прецедент, вважає лідер регіоналів. Тому на понеділковому саміті непроголосовані євронаміри президент пояснить поведінкою опозиції.
Європа з Україною, але Європа без Януковича.
У президента есть все основания на саммите двадцать пятого числа сказать, что э, соответствующее заявление по этому вопросу принято, а в связи с тем, что представители оппозиции заблокировали работу парламента, у парламента не было возможности принять этот документ.
Вся повнота відповідальності за блокування парламента лежить персонально на президенті, персонально на його посланці Клюєві і на Партії регіонів, яка зацікавлена в блокуванні парламента.
Что касается Клюева, то он председатель Рады национальной безпеки и обороны. В его обязанности входит вообще-то контроль за работой государственных учреждений, тем более за процессами, которые э, на грани государственной безопасности.
Хто в цьому зацікавлений, самі блокувальники не переймаються, продовжують стояти, а ночами відточують майстерність, аби гідно дати відсіч в разі чого. Як ось цей молодий ударівець.
От він мені каже команду «Вперед!», а я отак. Ну, військовий ліцей, це колишнє Суворовське у Львові, і трошки спортсмен там.
Yes! Это, это только, это только, это у нас э, ясли. У нас есть, у нас есть более серьезные такие товарищи.
Ага. Віджимаємося від підлоги, е, займаємося гімнастикою.
Слава після цієї знаменитої розминки ударівця просто у президії. Його самого лише тішить.
Деколи депутати, коли бачать, що їх знімає камера, вони робляться такими дуже, знаєте, такими правильними, строєм, серйозними, там відкривають законопроект, одразу чай. Ми це не сприймаємо, ми хочемо бути такими, як ми є. Тому що насправді депутатський мандат, він людину не має змінювати. Яка людина була, така вона лишається.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. П'ятий канал.